Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка жіночою сумкою. Подивимося, що випадає. На столі у нас ось така гарненька сумка середніх розмірів. Дивимось наступну: велика сумка, блискуча, Gucci. Клатчик через плече. Ще сумка в гарному стані. Марко Тозі. В ідеальному стані сумка. Ось такий рюкзачок зелененький. Дивимось далі. Ось така сумка. Рюкзачок. Середніх розмірів сумка. Велика сумка в гарному стані. Середніх розмірів сумка. Кордіні. Ось така. Гуес. Сумка через плече. Блакитна маленька. Гарненький рюкзачок. Ось така сумка. Велика сумка. Середніх розмірів сумка. Сумка через плече. Через плече. Ще. Париж. Середніх розмірів сумка. Середніх розмірів сумка через плече. Ще такий цікава дизайнерська сумка. Сумка через плече. Середніх розмірів сумка. Дивимось далі. Маленька сумка. Ще сумка через плече, рюкзачок. Середніх розмірів сумка на плече. Ось така. Велика сумка рожева. Сумка фірми Adidas. Маленька сумка. Сумка через плече.
Маленька сумка. Ще. Сумка через плече. Велика сумка фірми Spirit. Дивимось наступну. Маленька зелена сумка. Велика сумка. Сумка через плече. Рюкзачок Guess. Велика сумка. Ще. Сумка через плече. Мішель Корс. Ось така. Ще. Сумка через плече. Середніх розмірів сумка. Рюкзачок. Дивимось далі. Маленька сумка. В гарному стані. Біобос, Париж. Рюкзачок. Сумка як рюкзак. Можна як сумку, можна як рюкзачок носити. Ще рюкзачок. Сумка через плече. Рюкзачок. Сумка через плече. Ось така сумка. Через плече. Маленька сумка. Дивимось далі. Середніх розмірів сумка. Велика сумка. Через плече. Велика сумка. Ось така цікавої форми. Середніх розмірів сумка. Через плече. Рюкзачок. Середніх розмірів сумка. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.